І всім привіт, з вами Макс. І саме час почати нові виживання в Майнкрафті Пі. Це я удалю. Так, виживання набираємо. Знімаю. Создаємо мир. Так, наш скін поставився, все добре. Вау. Так, вже маємо перше наше житло. Але першим ділом, як завжди, дерево. Зомбі, мобів, якщо я не забуду, я буду включати з третьої серії. На перших серіях я тільки буду розвиватись. Тому що я вже пробував знімати це, але мені не вийшло, тому що там такі були фейли, я починав виживати з цими. З мобами я це знімав. Я собі рубаю дерево, тільки почав грати, от тільки заспавнився, зразу пішов до дерева, починаю рубати. Бабах, кріпер. Потім знов. Знов кріпер. Це нереально так грати. Так, давай нам ще один блок. І оце тут у нас буде останній. У нас буде майже стак дерева. Може, я думав, тут Херобрін балувався. Але била не била, це був не він. Так, стрибнули. Да, конечно. Підніматися туди зараз нам буде важко. Тут пропаркуримо так, щоб у нас лишились блоки землі. Щоб тут, наприклад, піднятися. Ну, тут я просто зламаю цей. Тут тако тут зроблю далі. Тут же прийдеться ставити один, два, три блоки. Тут я поставлю так от. І ми вже майже. І да, ми вибралися. І да, тут темно. Fuck! Я забув, там ж був. Там був вуголь.
Так от тут робимо собі, як завжди, кірку. Накопаємо трошки каменя для нормальної кірки. І меча зразу, там овечки, я бачу, бігали. Йдемо по той уголь. Давайте ще нам кіркуємо собі зробити і йдемо. Я надіюсь, я дострибну і. Оу. Давай, спускайся, спускайся. Ти просто молодець, овечка. Fuck. Так, вже у нас є перша шерсть. І купаємо уголь. Це ми зробимо, я думаю, можна зробити такою кіркою. І да, його тут багато. Серії ці мене будуть довгі. А зато не будуть виходити так, як всі минулі мої сезони кожен день, але я там грав 11 хвилин знімав. Це буде вже йти приблизно по 20 хвилин, скільки ця програма максимально може записувати. Але буде виходити один день. Якщо ви тут в коментарях під відео напишете мені якісь класні моди на 14 версію, як мінімум 5, то я почну з ними виживати. Тому що ще нормальних модів не виходить. Не, ну вийшов на командний блок або поршні, але що знімати з модами за ті поршні, які могли бути в простому такому Майнкрафті. Тим більше, ладно, ще би був реально якийсь мод. Але це ж не мод, якщо є. Так, зараз треба буде якось акуратно запаркурити. Я, звісно, не мастер в паркурі. Да. Як я вже тільки що вам казав, я не мастер. Тут, походу, нам нереально допригнути. Зробимо отак. Так, я вже допригнув. Я надіюсь, я вже не такий мастер, що сюди не допригну. Раз, два, три. Прям як все пораховано. Накопаємо трошки ще камінь. Треба буде зробити зараз факели мені.
Ёлки-палки. Яка тут система печер. Ну да, нам повезло, нам повезло. Точно, ще має трошки камня накопати. Тут я собі зроблю такий маленький цей. Угу. Так вот тут. Думаю, вже нам хватит на печку, то хватит. Ставлю пічку. Роблю факели. І йду в печеру. По залізу. Дивіться, яка тут огромна печера і навіть нема заліза. Капець. Туди я піду потім, я спочатку піду. Так, уголь нам не цікаво. Треба спочатку тут все повністю освітити. Да, походу, мені прийдеться йти сюди. Привіт! Капець. Яка тут огромна печера. Весь цей уголь я скопаю, коли йти назад, мені спочатку треба. І да, все. Зараз ми скопаємо цей весь уголь. На початку нам треба багато угля. Там факели переплавлювати залізо, а потім вже можна буде строїти навіть з залізних цих руд просто блоки. Ой, да. О. Так. Вже нам лишилось тільки тут, да? Лишилось тільки тут.
І, о, да, перший блок зламаний в цьому сезоні кам'яною кіркою. І вже маємо 40 угля. Це нам хватить на пару стаків переплавити залізо. Ну де, хоч знайду один залізо. Ну я тут. Я ніколи не знайду залізо. Це треба дивитись, десь може бути поверхівка. Так. Ні, реально, дивіться, скільки ми вже пройшли і. Уголь. Я, кстати, кудись прокопався. І тут я ще не був. Там вихід. Ладно. Там, кстати, або темніє, або світліє, я не знаю. 15 хвилин пройшло, скоріш всього, що вже світліє. Так, точно виключив, точно, тому що я сложність виключив. А ні, все-таки цинічність.
І це вся печера. Капець. Така огромна залізо. Обідно взагалі-то. Стільки ходити і тут на тобі. І робимо двері. І величайший момент. Перший домик. Тут нам треба буде розкопувати. Кстати, тут треба буде вирівняти це. І тут трошки підкопати, щоб було все гарно. Так. І ще одне. Нам треба лопату. Я скрафчу її краще дерев'яну, щоб оце все забрати. Я тут все скопаю, щоб мені трохи цього треба назбирати. Кремінь вроді би. Чи як там називається?
І скоро у мене день народження, я скоріше всього попрошу, щоб мені дали гроші, я собі куплю сервер на Майнкрафт. І там всім моїм підписчикам, де безплатні адмінки або віпки. Скоріше всього, віпки, бо адмінки занагло. Так. Так. Ну, нехай же та лопата в мене зламається. Скільки місця. Я скрафчу, напевно, ще один сундук. Так, щоб в мене був такий двойний, і сюди я вже закину все, що мені треба. Це мені треба, це мені треба, дверку, це, це і це. Що ще в цій мені серії робити, я собі не уявляю. Але не наглість тільки прийти і ні одного залізу. Стоп. Да. Треба тут, кстати, оглянути цей верх. Так, у мене тут яркість яка стоїть. О, мінімум. Беру максимум.
Я буду зараз просто забирати всі факела. І там просто О, як все ярко. Реально замітно. Просто замуруйте ті всі проходи. Там я буду робити всяку там ферму, ще щось. А спочатку там треба десь все обкопати. Це. О, зараз буде реально стрьомно йти. Треба звідси всі ресурси, значить, позбирати. Так. Я, кстати, вже не дивіться, якщо ви останнім часом не бачите до моїх відео інтро. Я просто роблю нове інтро, то якесь дуже легке. Ну, я в то й не вкладав зусиль. Я просто зробив скріншот з одної програми, зайшов просто з ту картинку. Мені тако буде якось легше ходити. Реально стрьомно. Ніби звідти зараз хтось вибіжить. Блін, мені страшно обертатися, хоча я знаю, що звідти ніхто. Але все рівно страшно. Це було стрьомно звідти факела забирати. Це все, що було все гарненько. Вже день хоч би був, все. Я зараз звідси заберу війська, ага, понятно.
Так, підемо зруйнувати. І я собі крафчу сміло топорик. І я вже думаю, ви догадалися наш. Підемо рубати дерево. Так, звісно, знову туди підніматися не хочеться. Сюди, точніше, де підніматися. Коротше, щось придумаю. Може, навіть залізо знайду. І да! Все, рахуйте, домик наш буде з глини. Кстати, це часом не копається, чи ні, там не треба. Да ладно, я знайшов глину. Ну, рукою копається швидше. Чи це просто деякі блоки так? Ні, це, походу, деякі блоки. Як які копаються? Чи через один? Вдихай. Це глина. Зможемо побудувати домик з глини. Окей. Я поняла, коли ще сюди прийду. Зараз була моя задача це нарубати дерево. Багато дерева. Да, дуже багато дерева. Дуже, дуже багато дерева. Коротше, ви мене поняли. Клас. Давайте зараз залізо. Ну, щось не везе на залізо. Да. Два вже є в мене. Да, третя овечка. Третя, мать вашу. Іди сюди. І, да, о божечки, у нас є ліжко. І ще йди ти сюди. Вибач, свинюшка, мені треба їсти. І да, ти мені не дала м'яско. Дивіться, там вже починається в нас сумеречний ліс. Дивіться, як вони всі синхронно роблять. А ні.
Так, ну три вже маємо. Дивіться, яка тут полянка, тут можна. Може, мені краще бути піщаним. Там, кстати, можуть водитися вовки. А ми їх не зможемо приручити, тому що мені треба сложність. А так як я сказав, що сложність я включу в третій серії, то будемо чекати до третьої серії, боже мій. Тут можна пошукати залізо. І да. Залізо. Фак, ну впало. Я думаю, я в цю печеру підемо в наступну серію, цих півгодини присвятимо. Не запам'ятати. Може, я ж буду завтра знімати. Ладно, ще якби як ті всі серії, що я переставав знімати, починав знімати. Ну, закидав відео на YouTube і починав знімати. Тут нічого з нього доброго не випало. Ну, щось випало, доброго нічого. Зараз прийде додому, скрафтимо ліжко, розташуємо ліжко. Так що ви не казали, що я читер, що я це зроблю за кадром. Взагалі я не читер, я сам тих читерів не люблю. Що ви знаєте, що читер — це читер. Що мені знов треба буде зараз туди йти, туди паркурити і там вже підніматись. Походу, да. Він тут прям буде школа паркурів, щоб до мене додому добратися. Школа паркуристів. Так, і якраз. А, точно. І знаменательний момент. Ну, це тут в тему не вписується. Де мій камінь, що вже весь камінь потратив? Так. Блін, значить, має вписуватись. І сюди я закидаю залізо, я сюди все взагалі в сундук закину. Ну що?
Тому що деколи буває таке буває, що мій інвентар не сохраняється в 14 версії. І в мене там дверка закрита, да. І що ж, дякую, що ви мене дивились. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока-пока.